Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Біофреш. Пробіотичний крем для обличчя Yoghurt Organic, трояндова олія 100 мг. Пробіотичний крем для обличчя Yoghurt Organic комбінує легку та ніжну текстуру з ефективними інгредієнтами для боротьби зі старінням шкіри. Включає до свого складу гідролізований протеїн з йогурту та органік болгарська трояндова олія. Протеїн з йогурту помітно збільшує зволоження, що є для створення красивої, здорової та молодої шкіри. До складу крему включен фільтр, який запобігає появі ознак старіння шкіри та вікових плям. Звертайтеся з задоволенням.